FELIX UA. У мене сьогодні, як завжди, день бабака. Мене лишили одного тут на пості чекати, а всі пішли кудись на фронт. А я маю тут один чекати. І все, що в мене є, це оці яйця, щоб їх кушати, їсти. Ну, трохи зброї, аптечок. Ну, я тут сиджу вже дуже довгий час. Нікого немає, ніяких бандитів, нікого взагалі. Так, добренько. Ну, то подивлюся, чи в мене там все є. Угу. Тут. А їсти ще вон лишили картопельку і аптечки. Ох. Що за фігня? Якийсь капець. Добре, так. Дивимося на столу. Алло? Алло, Фелікс, ти там? Добре, ми ще там на фронті будемо днів ще десь плюс-мінус 5, так що тобі ж треба 5 днів там посидіти. Все поняв? Поняв, поняв. Пока. Піп-піп. Так, ну поки не маю що робити, покажу вам свій арсенал. У мене є рація, АС, ВАЛ і М416, аптечки, картопля, декілька патронів, газова маска, такі різні речі. Що таке? Алло, алло, Фелікс, Фелікс, це повний капець. В нас на фронті тут якісь зелені мужики йдуть, людей жруть. Ми ледве відбиваємося. Так що це тобі приказ. Забарикадіруйся і протримайся деякий час. Включи свій магнітофон для того, щоб розсіювати сигнали і щоб люди могли тікати. Зрозуміло? Зрозуміло, я питаю. Вони всі з Росії йдуть. Це якась певна їхня. Це бомба чи що, якась війна, якісь пушки їхні, які будуть винищувати нас, але ми будемо стояти. Але ми відступаємо але відступаємо в іншу сторону, так що весь натиск піде на тебе. Забарикадіруйся і чекай. Пока. Піп.
Так, це капець. Так, треба срочно барикадірити Майнкрафт. Тут зелені оцей. Ой, желізні двері. Але я думаю, вони не витримають. Треба з двох сторін. Так, так, так. Давай, давай. Оба. Оба. Так, це взяв, треба срочно карточку мою. Оба. Блін. Так, тут оце. Так, в мене є ще одна. Оце сюди. Тут наше ліжко тако поставимо. Ні. Я тут ще одне ліжко ось так. Тут ще на оце ліжко одне поставив. Ні, не виходить, вже поставив. Ну, ще так поставив. Забарикадірую так, включаю. Я включив. Тут добре, буду чекати. Я посплю.